П'яту книгу в рамках проєкту «Сумщина. Велика спадщина» презентували в Сумах. Це друга книга прози, що презентує творчість сумських письменників, починаючи від двадцятого століття і до сьогодення.
Книга «Проза від двадцятого століття» – це антологія прозових творів різних письменників, чиє життя та творчість пов'язані з Сумщиною. Видання також включає і їхні біографії. Збірник є продовженням першої частини прози, яку видали в листопаді дві тисячі двадцятого року.
Це не чтиво, це література класична, яка потребує знань, потребує власної енергетики, потребує дуже розуміння багатьох процесів. Ну, якщо книга пишеться для того, щоб її перед сном прочитати, покласти під подушку і забути, це одне. Тут немає таких творів, кажу відразу. Перевернули, в гарному значенні слова, брили історичної літератури, довідкової, просто художньої літератури, бо треба було все це перевірити, виважити, бо ці книги, ця антологія не на рік, не на два і не на десять, це на століття щонайменше.
Ми старалися через тексти показати різні оці щаблі, різні поверхи українського світу, української мови, українського духу, вершини і глибини. Розраховували на вдумливого читача, який стане співтворцем оцієї нашої книжки. Бо, читаючи цю книжку, ми уявляли діалог. Перше, це не ситуативний набір текстів, це свідоме створення мегатексту.
Серія «Сумщина. Велика спадщина» включає п'ять книг. Першу з них «Образотворче мистецтво» видали у дві тисячі сімнадцятому році. Далі були поезія, краєзнавство, потім збірники прози, розповідає модератор проєкту Євген Положій.
Ми беремо людей, розшукуємо, тобто укладачі. А, хто тут народився з великих людей? На кожній обкладинці у нас знакові фігури. Образотворче мистецтво, ну це світова величина, Давід Бурлюк, це Олександр Олесь, поезія, краєзнавство, Куліш, а, хвильовий проза і багряний проза. Ну це постаті світової ваги насправді. І це все наші земляки. І ми вирішили об'єднати все під однією обкладинкою, знайти цих земляків. А, а також людей, які тут творили, перебували певний час.
Три літературні збірники серії загалом розповідають про сто п'ятдесят імен. Це і класичні, і сучасні автори. У збірці представлена і проза для дітей авторства Анни Коршунової. На презентації письменниця висловилась про необхідність окремого видання для дітей.
Яким чином можна виховувати патріотизм, не друкуючи дитячих книжок, не даючи дітям ось весь цей прекрасний матеріал, який зібраний в цій літературі, не адаптуючи цей матеріал до дитячої свідомості, до потреб дитини?
Надрукувало книгу сумське видавництво «Університетська книга». Наклад у сімсот примірників обійшовся у сто дев'яносто дев'ять тисяч гривень з обласного бюджету.